Страшні кадри війни. Щойно стало відомо, Білий дім висловив підтримку українцям у тих змінах, що зараз відбуваються в країні, і привітав звільнення Юлії Тимошенко. Про це йдеться в заяві прес-секретаря Білого дому. В заяві сказано, США підтримують деескалацію насилля, зміну Конституції, створення коаліційного уряду та проведення дострокових виборів. Сьогоднішні зміни наблизили нас до цієї мети, сказано у заяві Білого дому. Операція перезавантаження. Сьогодні у парламенті утворилася нова більшість, засудили сепаратизм, обрали нових спікера і силовиків, довизволили Тимошенко та постановили, що Янукович самоусунувся. Усе збирали наші кореспонденти.
В суботу депутати рідко сходяться до Ради, але сьогодні особливий день. Парламент взяв на себе зобов'язання подолати політичну кризу в країні. Слідом за вчорашнім днем сьогодні також обіцяють голосувати конституційною більшістю за доленосні для України рішення. Яким буде день, анонсує віце-спікер Кошулинський.
Тобто я зараз поки що не бачу в приміщенні ні голови Верховної Ради, ні першого заступника. Буде цікава сесія насправді.
На цікаву сесію не прийшли ні Рибак, ні Калетник. Надіслали заяву про відставку.
Він просить зняти з себе повноваження голови Верховної Ради України.
Головує на засіданні опозиційний віце-спікер Кошулинський. До зали надходить інформація з Харкова, що депутати хочуть ділити Україну.
Я ще раз хотів би офіційно звернутися до цих вождів сепаратизму, умовно кажучи, що згідно з чинного законодавства їхні дії підпадають під відповідні статті Кримінального кодексу.
У Раді голосують за постанову про запобігання сепаратизмові.
За 319, проти 0, утримались 0.
Але у парламенту проблема – немає президента, і під тим, за що вчора голосували, досі немає підпису. І невідомо, чи з'явиться.
Президент Янукович знаходиться також невідомо де.
Без паніки депутати вирішили спершу обрати голову Верховної Ради. Регіонали просять гідної кандидатури.
Голова Верховної Ради України по новій Конституції у разі, якщо Президент України йде у відставку, виконує обов'язки Президента України до обрання нового Президента України. І я зараз попросив би з максимальною відповідальністю, а не поспіх поставитись і до цього.
Кандидатури дві – Порошенко і Турчинов. Перший самоусувається.
Я відкликаю свою кандидатуру на користь Турчинова Олександра Валентиновича.
Ставлять на голосування.
Оголошую народного депутата Турчинова Олександра Валентиновича головою Верховної Ради. Прошу зайняти своє місце.
Турчинов поточнює, він тимчасовий спікер, головуватиме лише до формування коаліційного уряду. Потому подасть у відставку.
Щоб був сформований коаліційний уряд, щоб було обрано вже коаліційним урядом керівництво Верховної Ради.
Що зараз треба формувати єдину позицію Верховної Ради. Ця позиція, як сказав Турчинов, тимчасова. Люди вийшли не для того, щоб кого-то посадити на посади.
Уже після більшістю ухвалюють важливу постанову про конституційну більшість у Раді і голосують за повернення основного закону зразка 2004 року.
Я вітаю вас, ми відновили з вами конституційний лад.
Верховна Рада проголосувала більше 300 голосами за постанову Верховної Ради по поверненню до Конституції 2004 року. На випадок того, якщо на протязі 48 годин не буде підписаний вчора проголосований закон про повернення до Конституції. Якщо президент не підпише, то тоді постанова ця вступає в силу, яку підписує голова Верховної Ради Турчинов, і тоді Конституція встановлюється через постанову.
Далі конституційною більшістю голосують за тимчасового міністра внутрішніх справ. Поспішають, бо люди підганяють.
Біля 4 тисяч пікетувальників ідуть по Червонозоряному штурмувати казарми "Беркуту". "Беркут" з вогнепальною зброєю. І ви що робите, люди добрі? Ми зараз повинні проголосувати міністра внутрішніх справ. Інакше це буде бійня в Києві прямо через 20 хвилин.
Підтримує кандидатуру на посаду керівника Міністерства внутрішніх справ, кандидатуру Арсена Авакова.
Я пропоную все-таки опозиції переглянути і внести кандидатуру народного депутата Яреми, який є авторитетною людиною, який є міліціонер, який керував містом в місті Києві.
Арсен Борисович Аваков тривалий час, протягом 3 місяців, був одним із керівником Майдану. Він знає тих людей, які сьогодні працюють на блокпостах. Це люди, які забезпечують дійсно порядок. Я прошу вас підтримати кандидатуру Арсена Борисовича Авакова.
Служу народу України! Слава Україні!
Оголошують ще й недовіру генпрокуророві і голосують за звільнення Юлії Тимошенко без обговорення. У залі донька Женя від почутого плаче.
Це надзвичайно емоційна хвилина для мене, для нашої родини, для всіх нас. Це означає, що мама вільна та Україна теж буде вільна.
Вечірнє засідання розпочалося о 5-й і тривало всього лише півгодини. Почалося з усунення президента. Незважаючи на те, що за Конституцією це можна лише через імпічмент, вигадали інший шлях – постанову про самоусунення.
Постанова Верховної Ради України про самоусунення Президента України від виконання конституційних повноважень та призначення позачергових виборів Президента України. Ця постанова набуває чинності з моменту її прийняття.
Голосували без обговорення.
328 голосів!
Від щастя співають.
Я впевнений, що це політичний нокаут.
Мы сегодня все старались сделать коллегиально, так, как должна работать фракция.
А далі, як планували, постановами призначили уповноважених з контролю силових структур. Спершу СБУ ударівця Валентина Наливайченка, Міноборони Володимира Замана і Генпрокуратури Олега Мохницького. На цьому вирішили не закінчувати засідання, а оголосили перерву до завтра. Юлія Янчара, Ірина Заєць, Олександр Юткович. Програма «Вікна СТБ».